Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте вересня. Дощик. Вийшов я на грибочки і почав падати дощик. Ну, не знаю, як грабалочка чи вдасться. Трохи я сьогодні пізно. Але може щось знайду. І так, друзі, грибляників сьогодні ще найбільше, як вчора. Але, як бачите, є красень. Подивіться, який. Тут притаївся. Гарненький такий. Перший є. Що ж, будемо продовжувати грабалочку. Так, дорогі підписчики, там коментарі в мене були, що тільки по траві шукаю грибочки. І тут, бачите, лісок такий. І в ліскові появилися грибочки. Ну, і ще й слимачок біля нього. А ну, тікай, друже. О! Дивіться. Оце. Ой, яка нога тут велика. Подивіться, який довгий красень. А білий. Білий, як сніг. І тут маєте грибочок у лісі. І тут бачу біля нього ще один. О, це чуть менший, але є. Ще один оде грибляник, дивіться, який прийшов до мене. Що ж, продовжуємо. Погода хмарна, дощик уже не паде, але грибів небагато, просто грибляників дуже багато. Ну що ж, будемо продовжувати, може ще щось знайдемо. Вчора дуже дощик попадав гарний. Так іду я потихеньку, що це таке там, щось біліє? Чи... І що ви подумали? Це грибочок. І подивіться, який гарний. Такий у мхові, під смирічечкою. Гарний білячок. Що ж, будемо продовжувати пошуки.
Знову я заліз у смирічку. І тут подивіться, який порепаний красень. Знову, знову знахідка. Знову красень. І знову чуть не наступив. А, і наступив. Ну, може, не я. Бо сьогодні грибляників багато. Тож, бачите, є знахідочка. Продовжуємо шукати. Знову. Знову попав я. Зайду, подивлюся в такі маленькі смирічки. І тут вуаля. Дивіться, який чорний, причорний гриб. Ого, як він глибоко. А це ж не один тут. Як вони сьо чудово ростуть, подивіться. Два грибочки. І так мудро поплелися. Ну нічого. Будемо шукати далі. Бугорок. Такий невеликий бугорок. А тут що тут робиться? Та тут гриб заховався. Та який великий. Ого. Подивіться, як він росте. Дуба. Ну то таке я ще не бачив. Подивіться, який красень. Даже дружак прийшов дивитися, як тут так гриб мудро виріс. Ну, подивіться. Він ріс отако. Дуба, тільки цього видно було. І не видно даже було, горбок такий був. Ну нічого, а гриб славний, великий. Знову починає падати потихо дощик, значить, будуть грибочки. А я не здаюся, продовжую шукати. І тут недалеко відійшов і є знахідка. Такі два маленькі гриби. А може ще десь будуть. Буду шукати.
І знову такий невеличкий, чуть не наступив. Дивіться, один, тут, тут і там. Чотири майже. Такі невеличкі красені. Якраз буде у банку закрутити, замаринувати. Великі не встигають рости, так як часто дуже ходимо. Але чотири грибочки є. І тут ще п'ятий такий малесенький. Не знаю, що це тут таке. А ні, помилився. Думав грибочок. А то тріска. Ну нічого. Друзі, такий вітруган. А я йду попри смирічку і тут дивлюся, що це таке. Не повірите. А це подивіться. Подивіться, який красень. Оце він. На, на сьогодні він у мене найбільший. Оце пощастило мені. Ого, яка нога. Подивіться. Який він гарний. Подивіться. Оце, оце красень. І так, стільки я багато обходив. І грибів. О, тут білюшка. Тут треба шукати, бачу. Ого! І подивіться, що там є. Який, яка знахідка. Подивіться, який красень. О, його вже пробувала. Чуть уже добре, що сьогодні я його забрав, бо його вже хотіла забрати білка. І дивіться, як він щось порепався, але ще білий. Ну, гарний грибочок. Пішов я в такий лісок. Тут, дивіться, як тут гарно. Дружок мене залишив був, десь погнав був щось, але навернувся. Що ж, вітер дуже сьогодні такий дує. Що ж, будемо шукати. Так, друзі, зайшов я в одну грибляночку. Думав, що вже нічого не буде. Але тут подивіться. Один, тут два вкупі, тут два вкупі.
Тут один. Ну і що, будемо розпочинати з цих красенів. О, а тут три аж. Оце гарна грибляночка. Непогано попав я. Дружок, помагай мені вимикати. Невеличкий, але я трохи далеко, далеченько відійшов, бо думаю, піду подивлюся сюди. І не прогадав, як бачите. А ну, дружок, відступися. А ти дві ще гриб, а ти нічого й не кажеш. Дружку. Іди. Відступися. Диви, оде гриб. А він застелив, так якби ховав від мене. Ох, один ще друг. Бачите, вже скільки знайшов таких невеличких, але гарних. Тож, друзі, як бачите, в одній грибляночці знайшов дев'ять грибочків. Нормально. Щоб так все було, дякувати Богу. Все, йдемо далі. І так, дорогі підписчики, я вже зібрався їхати було додому. Тут ще, думаю, поверну я ще одну грибляночку. І подивіться, які, яка знахідка. Але чудово вони, дивіться, як ростуть. І скільки їх тут є. Тут ціл, ціла грибна сім'я. Подивіться. Ціла грибна сімейка. Бачите? Дивіться. Це все в одній купі. Три. Там ще маленький. Чотири. Шість грибочків з росляниць. Ото це, оце знахідка. Гарний грибочок. Що ж, продовжуємо. І тут трохи відійшов і дивіться, у яфінникові знову, знову красень. Невеличкий, але нормальний.
Що ж, будемо шукати ще, дивитися. Їх дуже треба уважно дивитися. Вони так гарно ховаються. Я думаю, піду пошукаю зонтики тут зранку бачу. А я ще й грибочків знайшов. Тут зонтик знайшов. Ну, ну, їстівний він. Треба подивитися, чи їстівний, але щось не відповідає моїм вимогам. Ну що ж, будемо йти далі. І знову я біля цього пеньочка. І подивіться, що тут у нас. Невеличкий, але чуть пожовтий вже грибочок. А корінець зовсім маленький. Ого! Але чуть подивився вверх. Тут, а тут красень. Ого! Дивіться. Хе. А це красень? Ну, зрівняти цього і оцього. Хе. Та це зовсім манюня проти нього. Що ж, будемо шукати ще. І так, друзі, хто пам'ятає, як я тут шукав у цьому грибочках, які були гарні, у Яфінникові. І тут вуаля! Подивіться, подивіться, що це тут є. Яка знахідка. Подивіться, який білячок. Оце, оце і він. Подивіться. Нормально. Нормальний грибочок. Що ж, шукаємо далі. Знову ми у темному ліскові. Провірка, чи виросли грибочки. Що ж, подивимось. І що ж, немає нічого. Лісок порожній. У більшості гриби ростуть по полю.